Мої,
Та як стрінулися над рікою, то гармати повалили на землю всіх вічної постели.
де ваші кості білі? Я піду і принесу їх на плечах додому.
Кадики віками волю, як горючі кедики, люди опадали на землю, скам'яніли і не могли підвести руки, щоб перехрестити діти.
Додому.
Червона ріка змивала шум з крові, і віник вінок кружляв коло голов трупів, які тихенько синули за водою. По битві копали гроби, витягали мерців з води.
Встаньте, тату, встаньте з ями, встаньте, тату, встаньте з ями, тяжко жити коло мам. Я не встану, діти, з гроба, я не встану, діти, з гробу, жити собі коло рогу.
Як у Марії в голові спомини з жалем, з розпукою ткали плахту, щоб закрити перед її очима ту прірву в житті, то на ворота на подвір'я заїхали козаки. Була люта, що ніколи не дозволяла їй лишитися в спокою, і казала до них голосно: «А, рабівники!
Вже йдете, рабівники!
Та нічого, матусю, рабувати не будемо у вас.
Нічого, матусю, рабувати не будемо вас, хочемо нагрітися в хаті.
Хочемо лише нагрітися у хаті.
Пустіть, душа замерзла в тілі.
Пустіть, душа замерзла в тілі.
Ідіть, грійтеся в студеній хаті, а мене можна тут різати нагайками, а на коханку, як видите, я вже стара.
Ідіть, то йдіть, грійтеся в студеній хаті, а ви, а мене можете тут різати нагайками, а на коханку, як видите, я вже стара. Один з козаків молоденький, що був простякою, дуже просив, щоб вона увійшла разом в хату.
Ми ваші люди. Не кацапи ми, не турки.
Самі вони не війдуть, ми ваші люди казали, а тому, що ви наші.
А це того, що ви наші, то вбиваєте та вішаєте людей.
Одна кричала нагайками, другі зауважили та вішають людей.
Мерці гойдаються по лісах, аж дика звіру тікає наші.
Мерці гойдаються лісами, аж дика звір.